Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве малювання. Під час малювання треба уважно слухати, дивитись і думати. Для того, щоб наші пальчики добре працювали, необхідно зробити пальчикову гімнастику.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначали? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи приготуйте зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Поставте олівець на крапочку і починаємо, будь дуже уважним. Одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, три клітинки вправо, три клітинки вниз, п'ять клітинок вправо, шість клітинок вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вгору, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вгору, дві клітинки вліво, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вгору, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, п'ять клітинок вгору, Одна клітинка вліво. Три клітинки вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Чотири клітинки вгору. Ось таке слоненятко у нас вийшло. Домалюй йому очі і хвостик. Молодець! Ти сьогодні добре попрацював. До нових зустрічей!